Всім доброго дня. Повертаємось до нашої повсякденної роботи. Я дві неділі і два дні був у відпустці. Сьогодні вийшов вже офіційно, хоч я виходив і під час відпустки на роботу. Хочу відразу сказати, що знаходився я в Одеській області. За, за межі Одеської області я не виїжджав, тому що ще далеко до моєї відпустки вже була інформація в засобах ну, в інтернеті і таке інше, що я десь там вже в Парижі і ще десь. Я ще раз говорю, що за межі Одеської області я не виїжджав. дев'яносто відсотків часу я знаходився вдома з сім'єю. Тепер відносно цих проблем, які сьогодні мають місце в нашій громаді, в нашому місті. Сама велика проблема – це подача електроенергії. Ця ситуація дуже складна. В Одеській області сама складніша ситуація, якщо взяти всю Україну. З цього приводу в Одеській обласній військовій адміністрації проводилась нарада з міністром енергетики, з керівництвом ДТЕК України. І, як запевняють керівники цих підрозділів, цих структур, що роботи ведуться і така ситуація може бути до кінця неділі. Тому конкретно сказати, наскільки буде відключати світло, важко, але на вчорашній день було дві години через вісім, дві години подають, вісім не подають. Сьогодні вже була інформація, що чотири години на добу буде подаватися електроенергія, але от на даний момент вже більше, більше двох годин є електроенергія. Тому ніхто не може конкретно сказати, як буде витримуватись такий графік. Але ця неділя, так би мовити, буде, напевно, дуже-дуже складна. Треба нам з вами потерпіти. І ще раз хочу всіх жителів нашої громади запевнити, що від нас нічого не залежить. Я маю від нашої, від керівництва громади, тому що висловлюють свої думки, що от тут на місці керівники можуть якось регулювати. Ми на це повпливати не можемо. Ми робимо все для того, щоб робити пункти, працювали пункти незламності, щоб люди могли, якщо треба, там заправити телефони, зарядити телефони, провести якусь роботу через, я не знаю, там в електронному виді і таке інше. Буде, пункти незламності будуть працювати в посиленому режимі і час, скільки потрібно, скільки буде працювати. Безумовно, і за те, що були проблеми з електроенергією, були у нас і пориви з водоводом, що у нас п'ятницю, суботу, неділю були короткі часи, коли не було у нас постачання тепла, але це, я вважаю, що люди навіть не встигли відчути, тому що були Відновлювані роботи проводились і по другій лінії, по водопостачанню і теплоенергетиці, ну, скажімо, світло подавалося. Були проблеми із поривом. У нас Інфокс-водоканал, по лінії Інфокс-водоканалу, у нас тут біля якоря пориви були. Зараз, скажімо так, відремонтували, а є ще невеличкі проблеми, над цим ми зараз працюємо. Був час, коли воду в п'ятницю, неділю, там суботу подавали деякий час короткий по графіку, але зараз вийшли на абсолютно робочий режим. Вода подається цілодобово, резервуари у нас заповнені повністю, так що проблем на даний момент ніяких не виникає. По іншим питанням, наприклад, по школам, хочу сказати, що школи працюють в штатному режимі. Ми не переходимо на канікули, як перейшла Одеса, наприклад. У нас є можливість працювати в такому режимі. Працюємо ми в штатному режимі, в офлайн режимі. Десь двісті двадцять дітей сьогодні працюють в такому режимі. На минулій неділі було, на минулому тижні було вісімсот чоловік. Зараз практично всі переходять на офлайн, ну, обичний режим роботи. Перша і третя школа працює в, в другу зміну. Це визвано тим, що нема у нас можливості відновити укриття. Зараз працюємо в першій школі над укриттям, над підвальним приміщенням. Як тільки закінчаться ці роботи, то відразу шко-, перша школа перейде на роботу в одну зміну. Дитячі садки працюють абсолютно в штатному режимі. Ми зуміли забезпечити повністю дитячі садки харчуванням в повному обсязі, завдяки тому, що забезпечили дитячі садки генераторами. І зараз ніяких проблем по цій роботі нема. Як я вже говорив, працюють пункти незламності і йде зараз підготовка до сесії міської ради на слідуючій неділі. На слідуючій неділі.
Е, Стосовно зерновозів, які стоять вздовж дороги зараз, е, навіть ми по дорозі йшли до вас, е, мешканці звертаються про те, що це є проблема і аварії стаються.
Ми зер-, зерновози ми, скажімо так, до кінця цю проблему вирішити не можемо, тому що їх дійсно багато.
Чи можна якось це врегулювати?
Але я зверну увагу на те, що зараз зерновози, наприклад, на сьогодні, вчора, на сьогодні, вони стоять по одну сторону. Якщо раніше вони стояли і робили як тунель по дві сторони, зараз вони розтягнулись, безумовно, далі, але вони стають в одну сторону. Над цим працюють наші поліція, ми провели вже не одну нараду з цього приводу, але те, що є зерновози, є робота і працюють наші порти, це вже непогано. Отака ситуація на сьогодні. До зустрічі!